Чули, що е, ви УПА, упівцям помагали?
Помагала.
Помагали? Було таке?
Ну то що ж, така, така жизнь була, така епоха була, і треба було ту епоху пережити. Я ж яка була, дівчук була, скільки там мені було, шістнадцять років, п'ятнадцять. Все йшло добре, все йшло добре. Приїхали, так як то казали, бандерівці.
А листи якісь передавали бандерівці?
То таке було, що ага, прийшли, так грипс називається, дають того грипса. І кажуть, занеси то туди, то туди. То грипса я його не маю права відкривати там, читати, бо я маю йому назад їм принести ту бумажку назад.
Угу.
Що там на ній написано, що там написано, я не, не, не знаю, не маю права.
То ви їх носили?
Так. Бандери зло, зло не робили. Тільки що як були такі, що спеціально
Шпигуни.
шпигуни такі, вони прийшли, а їсти дай їм. Пройшло трохи часу, приносить співанку, таку книжечку, таку, така величенька книжка. Переписати треба. А я кажу, де ще я, де ще я буду дівати, де я буду ховати, де я там буду проживати. А от такого, знаєте, я вам скажу як. Там в дрова, де дрова рубаєте, з тої колодки розколіть е, е, одну чурку і всадіть туди зошита, і назад закрийте, і все. І киньте туди на дрова, вони будуть лежати собі, все. Ну, він добре зробив, він мені розказав, як де заховати все, щоб ніхто не взяв, щоб де кагібісти не йшли. Пройшло трохи часу, каже, вже як він здався. Вже все.
Той е, чоловік, який вас тоді підставив, то може був кагібіст?
Так.
То був кагібіст.
Так. Ото він робив і вашим, і нашим. І забирають, забирають мене і сестру мою забирають на фіру і везуть. До гаю десь везуть.
Ви не знали, куди вас везуть і що з вами будуть робити?
Ну, те, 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 у нас байдуже все було, здається, що все було добре. І завезли в ка пе зе. Там вже відразу допрос, так. Ото зошит то ви писали? Я писала. Ну, що буду казати, не я. Заарештували, на ка пе зе завезли і, і от з бурнуками. І на север, і все.
А де саме не?
Комі ес ес ер.
Угу. І ви там пробули скільки ра- скільки часу?
Та вісім з половиною років.
Вісім з половиною.
Ще плачуть за Сталіном. Бо що плачуть за Сталіном, так от наші вже теперішні, що ой, шкода Сталіна, і його десь перевозять, то і сьо, вже. А він, <clears throat> він вже вмер. А я кажу, а я його не шкодую. Він мою молодість забрав, з'їв, здоров'я моє забрав, і, і кажу, я його не шкодую, я не маю чого шкодувати. Ми, ми українці, ми шанували Україну і нам більш нічого не треба було.